Солодощі, фантазія і трохи історії. Така атмосфера панувала у парку Шевченка. Понад тридцять дітей взяли участь у майстер-класі з розпису печива шоколадом.
Це зараз сьогодні канікули, і ми зробили реєстрацію в наших соціальних мережах. Сьогодні це безкоштовно, це робиться для дітей. До нас залучені і центри «Я Маріуполя», це наші внутрішньопереміщені люди разом з сім'ями. Ми всіх запрошуємо і разом спільно організовуємо. І чернівчани, і мешканці Чернівецької області, а також і гості парку. Діти – це наше майбутнє, і саме сьогодні такий час і війну хочеться показати щось і якусь частинку доброти залишити їм.
Окрім творчості, учасники дізнавалися про історію шоколаду і розгадували тематичні загадки.
Найцінніший в будинку скарб. Десь сховала надійно мама смачний шоколад.
З шоколадом я таке ще не пробував, це цікаво. Ну і мені мама предложила. Я люблю сам по собі шоколад, він смачний.
Я прикрашала печиво шоколадом і присипкою.
Складно це було робити?
Так, дуже швидко треба було, бо шоколад застигав.
Котика робила, ось такого котика. А потім просто прикрашала звичайними кружочками. І робила такі гарні. І ось таке от печиво.
Насправді, якщо чесно, майстер-клас дуже сподобався і дуже класно, що в Чернівцях такі можливості з друзями піти і провести гарний час.
Прикрашав печиво посипкою і шоколадом.
Складно це було?
Ні, не складно.
Долучалися і батьки. Для когось це ще й вихід із ситуації, коли дитина весь час проводить у гаджетах.
Я не люблю готувати. Хай вчиться готувати. Ми були сьогодні на майстер-клас, піцу він готував, сьогодні печиво з шоколадом. Йому це подобається, він готує вдома. Ну і мені буде, так знаєте, поміч якась потім. Тому ми тільки за, за такий майстер-клас. Взагалі діткам дуже подобається. Це класна така ініціатива і вони збираються разом, знаєте, не телефони, а трошки.
У творчій майстерні в парку Шевченка вже готують нові заходи. Наступна подія – п'ятнадцятого липня до Дня української державності. У програмі кілька майстер-класів для дітей та дорослих. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.